І знову всім привіт! Це вже 10-та серія виживання в Майнкрафт. Вибачте, що я тоді не встиг. Ну, буває. Я, до речі, нову руду. Не знаю, що це за руда, але нам прийдеться тоді викинути щось. Ніколи я желізо не викину. Давайте вже кірку. Ну вже нічого і так. Все таке класне. Так. Пошукаємо тут. А тут вже, в принципі, шукати. Нам желіза багато треба. Якщо ми не забули. Так. Що мене вдарило? Попробуємо звідси вийти. Звідси вийти то важко сказати. От вийти нам отуда. Так. Тільки знову не туди вийшов. Коротше, йти за потіком. Я щось загубився, не знаю, де я. Треба потік перекрити. І от тут перекрити. І от тут. Та що ж мене так... Ладно, ми вже тут розібралися і можемо і далі. Тільки я тут вихід так не бачу. А, вихід тут був. А я то не побачив. Ну, ладно, ми ж вертаємося сюди і будемо йти біля лави. Бо як закон, біля лави є алмази. Ми зараз на 11 левелі, це добре. Будемо алмази шукати, а що робити? Ну так.
От ми і доберемося. Тут так багато руд. Ну, я її зараз так добувати її. До речі, я попробую створити свій сервер Майнкрафт, но я не можу зробити так, щоб він вам був доступний. Якщо ви знаєте, як це робити, можете написати мені в коментарях. Якщо ні, то розберемося якось. У мене скоро камінь кінчиться від тої лави. Так, в мене ще десь мав бути. Не будемо камінь обов'язково. Так. Туди нам вже і так. Крім редстоуна йти вже. Хоч ми звільнили інвентар, але це не означає, що ми так можемо редстоуном розпоряджатись. Треба якось подумати. О, золото. Це добре. Золото нам теж потрібне. Зараз нам головне зробити кар'єр. А щоб був кар'єр, треба алмази. Така печальна історія. Зараз ми підемо вон туди. Так. От у нас шардики. Редстон вже нам не вміщається. Наступний раз буду з собою брати портфель, тільки нам прийдеться на охоту піти. Оце. І я знайшов нову руду. Що це за руда тут така? Так, ну ладно, треба щось знову викинути. Це таке потрібне. <laughs> Нічого не знаю, що воно значить. Ладно, я попробую ще якось потім. Треба ще попробувати звідси якось вийти. Викинемо стріли. Все потрібне. І мені не вміщаються шарики.
Ну що ж, олов'яна руда. Поміняю тебе з мечом. Так, я чуть в лаву не впав. Треба ці всі істочники перекривати. А, легко. Все. Ми перекрили. Тепер желізо, желізо. Хоч би алмазик знайти. Тут горче. Ні, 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 ні. Ну, ні, це все-таки олово. Все так на мене летить. Не будемо ми все, звісно ж. Сюди ми вернемося. Ладно, будемо рити іншим способом. А може ні. Ми ж бачимо. Я не буду туди рити, навіть що. Тут є вхід. Пориємо он сюди. Я всі кирки, звісно ж, попробую. Я звідси не вийду, поки не скачаю мод Zoom. Надіюсь, ви знаєте, що це. Ну, я вже це багато разів казав, не буду повторювати. Но. А! Йо! Що я зробив? Ай, все одно. Все одно вони разом набивали. Ладно. Подумаєш, якась кірочка. Буду потім шукати одним способом алмази. Я так розумію, там нічого корисного такого нема.
Oh my. Піп. Коротше, ми вертаємося назад. Нічого ми такого корисного <laughs> біля цієї лави не добули. Не, добули. Хоч щось. Тоді ми пориємо туди. Треба собі новий сундучок зробити. Тоді ми пориємо вон сюди. Це так страшно. В лаву би не впасти. Де ми вже є, і все одно ми. Крім редстоуна, я більше нічого не бачу. Тоді ми пориємо ще тільки вон туди. Ні, там теж пустяк. Ладно, тоді ми йдемо вже з тої шахти, підемо вон сюди. Бачу, як вони світяться в темній ночі. Ой, в темній шахті. Я візьму поки оцю теж кірку. Везе. Ми багато добуваємо, але алмазів все-таки ми ще не добули. Хоч і золото ми вже добули. І вже скільки в нас кусочків золота? 6 кусочків, ну буде 12. Знаєте чого? Тому що я його покладу в дробілку. Подрібнювач по-українськи. Чому мене вічно щось так уявляю, стою біля лави. І все. Нічого такого не бачу. Золото я теж не бачу. Стара річ якась. Яку добудеш і не знаєш, що з нею робити. Ну і що я став на редстоун.
Вот, ще одні проходження. Питання, як ми звідси вийдемо? Будемо рити наверх, отак і вийдемо. Ну так у нас же.
Юля, ну давай.
Там тупік.
Давай закінчуй, бо тато зараз прийде.
Ну так. Там уже тупік, здається. Та, там тупік. Вертаємося назад. Хоча я, ну, бачу дещо корисне. Здається. Не знаю, що це за руда така. Я потім подивлюсь, яка кірка з індастріалівських добуває обсидіан. А то не бачу ні одного потрібної. Так, у нас вже агейта багато. Це у нас Джаспер. Ладно, ми звідси. Я тут все одно не залишу це місце, тому що... Ей! Чикорій. Тому що мені в шахті тут подобається. Я поки не знайду нормальних алмазів або не подивлюся, яка руда краще. Ух ти що! Нова руда. Можна викинути вже і оце. Для такого вже нічого не жалко. Вже три штучки. Я потім все добре роздивлюся. Горнет. Ні, в мене для нього місця нема. Стоп, а де вихід? А, вот вихід. Так би шукав по півгодини. Ну ладно, люди. Серія підходить до кінця. Всім удачі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!